Вітаю шановних радіослухачів та шановних телеглядачів. В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза. І моїм сьогоднішнім гостем є відомий рівненський політик та громадський діяч Зураб Кантарія. Пане Зураба, вітаю в нашій студії.
Доброго дня. Доброго.
А ще Зураба Кантарія, мабуть, є така мрія стати наймолодшим міським головою Рівного чи якогось іншого населеного пункту. Була така мрія з дитинства?
Ні, не було такої мрії.
Але я знаю, ви хотіли колись стати космонавтом.
І космонавтом ніколи не хотів стати.
Ніколи не було, так? Да?
Ніколи не хотів стати космонавтом, ніколи не було такої по віку, тобто це яке.
Хорошо, а яка ж мрія була тоді в житті?
Насправді в мене мрія – це навколосвітня подорож, така років на 10, де б я міг би спокійно пожити в якійсь півроку країні, в іншій країні півроку, вивчити мову, вивчити культуру, познайомитися з природою, тобто якісь такі речі.
Ви не повірите, я думаю, що Зураб, 90% українців вас би в цьому підтримали, щоб на 10 років десь з України в навколосвітню подорож поїхати. А хто ж буде робити, хто ж тут?
Ні, я вже це ну насправді так, але я собі це планую десь там вже більш ближче до пенсії, насправді, тому що варіантів виїхати за кордон і лишитися там в мене було, ну, вдосталь, насправді. Міг лишитися і в Грузії, міг лишитися нелегально в Америці, якби захотів, тобто коли туди б там їздив ще. Ну, дуже багато було варіантів залишитись і за кордоном, і пропозицій було багато їхати і виїхати з Рівного, працювати просто в інші міста України. От, за останніх 10 років і за кордоном. Тому, в принципі, якби хотів, можна було б давно вже звідси поїхати.
Чим Рівне переважило?
Але мені цікаво, мені подобається Рівне. Воно маленьке, компактне, тобто всі все про всіх знають. Тобто, ну, воно не зовсім маленьке таке, щоб геть як зовсім маленьке, але таке середнє містечко, дуже компактне, в будь-яку точку можна дуже швидко потрапити, немає цих відстаней, тобто таких, да.
І добре придатне для життя.
От, відповідно, мене це дуже влаштовує.
А як би воно було війти наймолодшим міським головою Рівного, мером Рівного за всю його історію?
Та я думаю, що це було б як і найстаршим, і просто вік тут абсолютно, я вважаю, не має значення. Має значення те, ну, що ти хочеш зробити і чи вдасться тобі це зробити, і все. Але вік – це вже інше.
Ви знаєте, от щоразу претендентів на крісло міського голови розпитують, там, от яка ваша команда, які були ваші кроки, ваші там накази. У мене трохи іншого характеру. От якби ви стали, там, допустимо, міським головою, як би ви святкували?
Як би ми святкували?
Ви якби святкували.
Особисто?
Ну, ми можемо було, якби мене запросили, я б теж. <laughs>
<laughs> Якби особисто, то, ну, я б просто купив би пляшечку вина, можливо, трошки дорожчого, ніж зазвичай.
Грузинську.
Не обов'язково, не обов'язково, просто хорошого вина. Я дуже люблю червоне вино, хороше, сухе. Ну, от, відповідно, і просто ми б з дружиною сіли тихенько на кухні і це яке. Ну, і дійсно, потім ми зібрались з друзями, з колегами, відсвяткували б завершення виборів, але без пафосу.
Без пафосу.
Не люблю.
А на роботу коли б вийшли?
Тоді, коли б треба було б зразу.
Відразу. Ну, а якщо відверто, от була взагалі от така надія, що раптом це чудо може трапитись?
Надія щодо того, що я стану мером, ну, майже, ну, якби не було. Тому що важко було змагатися з бюджетами, з міським бюджетом, коли все навколо закатується в асфальт, робляться майданчики в останній момент, тобто там бордюри, це все робиться дуже важко. От, дуже важко донести до людей було те, що Кантарія Зураб Леванович взагалі говорить українською, і він ще й, ну, взагалі все життя прожив в Рівному. Оце було, мабуть, дуже важко. Без якихось особливих ресурсів для того, щоб вийти на телебачення лишній раз, чи там повісити якийсь бікборд для підняття впізнаваності, це дуже важко зробити в місті.
Ну, взагалі, то на Рівненщині є такі приклади, наприклад, взяти Радивилів.
Маленькі міста по всій Україні, ну, якби нові політичні сили і нові лідери вистрілили якраз саме в маленьких містах. Там, де є можливість безпосередньо переговорити з кожним. Ну, це там до 90, скажімо так, тисяч, 50 тисяч виборців. Тобто, ну, таких, де, ну, безпосередньо округ, наприклад, там, чи виборці живуть в сусідніх будинках. Тобто три будинки – це округ. Так, там дуже легко стати депутатом. Приклад сил людей, Демальянса, не знаю, громадянська позиція, воля, тобто якраз взяли результати в маленьких містечках по всій Україні. Але великі обласні центри і великі міста, вони все ж таки, да, і Київ, як приклад, вони все одно перемогли ресурс, телебачення і бікборди, тобто нереально було.
І Київ, як приклад, там взагалі. Ну, це такий один із прикладів. Що ще от з цих виборів ви для себе винесли? Вибори для нас з вами вже закінчились, ми можемо говорити відверто, вже якісь уроки, в принципі. Я розумію, що ще треба щось пережити, щось має відкластися, але такі перше враження.
Перше враження – дуже коротка кампанія. Дуже коротка кампанія. Друге враження, що дуже важко поєднувати діяльність організаційно-штабну і агітаційну, тобто як кандидата.
Свою власну презентацію.
Да, то оскільки ресурсів для того, щоб наймати спеціалістів там, заморських там, чи хоча б навіть місцевих для виконання тих чи інших робіт не було, все було власним ресурсом, відповідно, самі придумували листівки, самі макетували їх, самі клеїли, самі спілкувалися з людьми, тобто і це все забирає занадто багато часу, і, відповідно, не кожен може викластись на всі 100 при такій, ну, зайнятості. Тобто ще ж є сім'я, робота, от, відповідно, це важко.
Ну, чи не здається вам, що ще й закон був так цікаво якось написаний, що...
Закон це взагалі. Я навіть не хочу говорити про цей закон. Я говорив з своїми колегами, друзями давнішніми, які були в інших партіях, в інших областях. І в мене один знайомий балотувався в Чернівецьку обласну раду. І він не пройшов, хоча виграв округ в місті Чернівці. Він виграв свій округ в обласну раду, але не пройшов. До речі, та сама ситуація в Рівному. Жоден з тих, хто виграв там, від солідарності, наприклад, округа, вони не пройшли в обласну раду.
Рівному.
І я йому кажу, ну що, як там, передай привіт своїм колегам, депутатам народним про те, що такий закон.
Угу.
Ну, от, а на що він каже, та я вже з одним говорив, і він каже, що якби, каже, йому прийшлось би балотуватися по такому закону, то він якби прибив би тих, хто його прийняв.
Угу.
<laughs> Тобто вони самі дуже незадоволені насправді тим, який закон тут на місцях мається на увазі незадоволені.
Ну і очевидно, що треба відмітити той факт, що рівняни та й взагалі українці на цих виборах проголосували ногами. Тобто значна частина, більша частина, да, більше половина, вони взагалі не прийшли на ці вибори.
Не прийшли. Абсолютно.
Як вони хочуть жити?
Ну, якби багато хто зневірився, багато насправді і просто їх немає навіть в Рівному, я вважаю. Тут треба якось проаналізувати ці списки виборців, якось переформатувати округа, тому що насправді так само, крім виборчого законодавства, у нас ще й в Рівному не досить адекватно були нарізані округи.
Тобто ви маєте на увазі, змінилась демографія? Угу.
Тому що, от, наприклад, на тому окрузі, де я балотувався, є будинок, який прям знаходиться, ну, безпосередньо в центрі цього округу, от, і майже там в 150 метрах від дільниці, от, і він не є в цьому окрузі. А інший будинок, який майже за кілометр від дільниці, тобто він знаходиться там в районі Відіна і 9 школа, то це трошки далеко. І виборці просто не ходять, тому що їм далеко. Для чого їм?
Ну, але все одно така пасивність саме на місцевих виборах, вона якби вражає, тому що місцеві вибори, як правило, це мають бути визначальними для мешканців.
Да, але у нас чомусь є такий стереотип, що от президента треба вибирати, тобто, да, от і всі мають піти на вибори, а того, хто відповідає за те, яким буде твій під'їзд, твій мікрорайон, вулиці, да, по яким ти ходиш, і 90% часу ти проводиш в цій громаді, тобто, і коли вибираєш людину, яка впливає на це, на 90% твого часу, ну якось не розумію навіть цього. Але до людей це важко, дуже, дуже важко донести. Всі вважають, що їм щось винен президент, прем'єр-міністр і депутати Верховної Ради.
Ну і навіть ведуться на ті заклики, які не вирішують депутати місцевих ради.
Ну, насправді, а знову ж таки, наша зараз теперішня влада державна, вона зацікавлена, ну, і олігархічні ці групи, вони зацікавлені в тому, щоб так якомога легше було через доступні їм канали, через центральні телеканали доносити ту інформацію, яка їм важливіша. І забили знову голову тарифами, війною, офшорами, олігархами, тобто, ну, незрозуміло чим. І люди так і подивились телевізор, ай, і пішли, поставили галочку. До речі, багато хто на цих виборах, я вже чув відгуки про те, що навіть старших особливо людей, що вони не могли навіть в бюлетені прочитати те все, що там було написано цього разу. От, і дуже часто ставили просто навмання галочки, тому що навіть нічого не могли знайти.
Так, що великі назви, там же ж було написано Рівненська районна організація такої-то політичної партії, і люди просто зневірилися на. І все-таки от напередодні виборів політологи сперечалися, що буде визначальним, чи все-таки бренд партії, чи людина, яка йде по округу, чи перший номер списку. От зараз який можемо зробити висновок?
Я не знаю, про що вони сперечалися. Я вважаю, що бренд партійний В цих виборах він все ж таки був важливіший. Тому що дуже важко було в бюлетені потім знайти, де там все ж таки маленькими літерами написане прізвище, ім'я першого номера чи того кандидата, який йде по округу. І я знаю багатьох сильних мажоритарних кандидатів, які от були закріплені за округами і яких навіть партійні бренди тягнули вниз, які набирали б набагато більше, якби вони йшли не від розкручених якихось таких супер-мега відомих партій, у яких є негативний, трошки негативу, вони б набрали набагато більше насправді.
Ну і все-таки нові проекти перед виборами у нас продовжують народжуватися.
Абсолютно. Тобто люди, ну, якби ті самі обличчя, просто в інших політичних проєктах. І тут, ну, важко взагалі говорити про якусь про пам'ять політичну чи що у людей. Люди абсолютно на другий день забувають, за кого вони голосували, чому вони за нього голосували, за цю людину, і взагалі не знають, хто у них депутат. Тому тут якби
Наразі дякую. Ми перервемось на невеличку паузу і знову продовжимо. Вітаю шановних радіослухачів на хвилях Ритм ФМ, шановних телеглядачів на нашій телекомпанії. І моїм сьогоднішнім гостем, гостем програми «Козирні гості» Василя Туза, є Зураб Кантарія, політик і громадський діяч. І, пане Зурабе, вибори якби закінчились, чим далі займатися, жити будете як?
нічого, ну, якби, коли закінчуються одні вибори, для політиків починаються наступні одразу. Тобто це така прописна істина. Я далі збираюся займатися розбудовою своєї нашої політичної сили. Я, ну, більше зосереджусь тепер на розбудові по області, тому що у нас є зараз після цих виборів, знайшлись вже люди, які хочуть розбудовувати структуру. От, відповідно, так, є, да, люди нас помітили, от, по всій області йдуть зараз, реєструються активістами, тобто які хочуть прийняти участь в розбудові і надовго, тому що розуміють, бачать, яка команда у нас в Рівному, бачать команду, яка в Кузнєцовську, тобто і намагаються приєднуватись.
Є певний позитивний такий поштовх, да?
От, відповідно, ну і далі буду займатися велокавою, тобто розвивати свою маленьку справу, тобто, да, і
Тим, чим займалися. Ви знаєте, сьогодні спілкувався з кількома колегами і запитую, як ви там життя після виборів, і всі кажуть приблизно, так то що ви, вибори пройшли, ми далі живемо, як жили і так далі. Якось нема такого, ну, це добре з одного боку, що нема такого сприйняття в когось трагізму в зв'язку з тим, що десь не прийшли, а в когось великої ейфорії в зв'язку з тим, що десь пішли. Вибори – це якийсь такий проміжний етап життя, який пройшли і забули. Я не знаю, чи це правильно, чи це не зовсім правильно, тому що вони повинні бути якимось, ну, стимулюючим до якихось дій, до якихось змін. От ви правильно кажете, що ми будемо далі продовжувати, тому що бачимо якісь там певні проріхи чи бачимо певні перспективи. Тобто життя все-таки Має набути якогось на щебень вищий стати, воно повинно кудись піти далі.
Ну, це хочеться, дуже хочеться, насправді дуже хочеться, але, на жаль, ну, побачимо. Не хочу зараз забігати нікуди і оцінювати там ту раду, яку ми обрали в місті, чи ту раду, яку ми обрали в область. Не хочу, поки що не будемо оцінювати, а вдруг буде чудо.
А вірите ви, що через 2 роки будуть вибори до місцевих рад?
По логіці їх не повинно бути, по закону їх не повинно бути, але в нас в державі все можливо.
Але ж всі думають, що через 2 роки повинні бути вибори. Я знаю навіть багатьох депутатів, які впевнені, що вони прийшли тільки на 2 роки. І багатьох людей, які не пішли на вибори, думаючи, що це якби, ну, на 2 роки.
Ну, останнім часом вже зникла ця така інформаційна буря щодо цього всього.
Угу.
Була така хвиля інформаційна про те, що це на 2 роки, зараз приймуть зміни в Конституцію і все буде, але не встигли прийняти зміни в Конституцію. Тобто, якщо зараз приймуть Конституцію вже після цих зміни до Конституції, після цих виборів, і там буде прописано щось, то заднім числом цих депутатів вже не можна по закону обмежувати в правах і в часі їхнього депутатства.
Угу. Угу.
Відповідно, по закону цього вже не можна зробити. Але в нас в державі все можливо, у нас кожен рік вибори, от, відповідно, десь якимсь рішенням Верховна Рада знайде якусь, юристи знайдуть якусь загогуліну і все одно проголосують.
Добре, тоді прогноз, до яких виборів ми тепер готуємося?
Я думаю, що пересічні рівняни не готуються ні до яких виборів, от, їм байдуже абсолютно.
А не пересічні політики?
А непересічні політики готуються до всіх підряд. Тобто ми і до місцевих виборів готуємося, і до парламентської кампанії, тому що
Якісь будуть. Запитаю прямо, ви вірите в позачергові парламентські вибори?
вірю через 2 роки.
Через 2 роки, да? Тобто весна, осінь наступного року поки що не приймається.
Не вірю.
Не вірите, да? Хорошо, ви вже набрали певного досвіду, зустрічалися з людьми, люди з вами спілкувалися як реально претендента на міського голову, і мушу сказати, що результат вас багатьох, ну, прихильників потішив десь, і якимись оцими збираєтесь щось передати новообраному міському голові Рівного?
Ми збираємося і працювати вже, і вже працюємо з новими депутатами, ті, які, от я знаю, точно вже пройшли, які, можливо, там в перший раз стали депутатами, таких, слава Богу, хватає в цьому скликанні в міській раді, наприклад. От, ми вже зараз з ними працюємо. З міським головою поки що не зрозуміло, хто є хто, да, але будемо працювати з будь-ким, тому що в нас є ідеї, у нас є програма «Місто комфортне для дітей», у нас є по плану те, що ми хочемо зробити.
Не знаємо які.
І ми це будемо робити. Наприклад, зараз <clears throat> я вже передав ну, якби основу нового регламенту міської ради, тобто для депутатів майже всіх фракцій, до яких, ну, в кожну фракцію я вже знайшов, кому передати їх, для того, щоб вони їх опрацювали до першої сесії, до другої засідання. От, і все ж таки прийняли регламент такий, щоб він був, ну, якби підсилював роботу конкретного депутата, кожного, а не міського голови. Тобто, тому що той регламент, який був в минулому скликанні, він абсолютно, ну, якби, узурпувалась влада міським головою, секретарем міської ради, і, відповідно, якби депутати виконували там кукольну роль, тобто, да, тобто вони піднімали руки просто за те, що їм вже якось давалось.
Статистичну функцію.
Але зараз ми якраз є напрацювання, завдяки тому, що у нас всеукраїнська структура і маємо певний досвід в різних сферах, відповідно, є вже напрацювання нормальних речей, і ми їх будемо пропонувати депутатам. Так само зараз в місті наші активісти буквально сьогодні-завтра передадуть свої пропозиції по поводженню з тваринами, тобто для власників реєстрація, тобто є зараз правила, будуть впроваджуватися, і міська рада буде розглядати. То ми зараз якраз надаємо свої пропозиції так, щоб це було комфортно для всіх і зручно, і все ж таки не було того бардака, який є зараз ну, серед власників тварин, тому що дуже багато незрозумілих. Ну, є, наприклад, своя, ну, собака, тобто потім її беруть, виганяють, і вона вже бездомна.
Бездомний.
Ну, відповідно, а коли вона буде чіпована, коли вона буде з документами, все буде можна буде зрозуміти, де хто, чий власник, от, і відповідно, чия відповідальність за те, що ця собака зробила чи не зробила. Ну, є в такому плані, там є багато пропозицій, відповідно, ми вже почали працювати. От, ми готові до дискусій, до роботи з всіма фракціями, відповідно, будемо бачити.
Наскільки ви згадали про секретаря міської ради, наскільки, на вашу думку, є визначальною така роль секретаря і серед тих депутатів, які вже є, до речі, вже 42, в принципі, затверджено, зараз там ще якісь необхідні нюанси. Чи, от, на вашу думку, хто би міг зайняти цю важливу посаду?
Я насправді хотів би, щоб це був хтось з молодих. З нових.
З нових, так?
Да. Я дуже хотів би, щоб це був хтось з нових, тому що немає певних стереотипів, немає певних якихось там попередніх домовленостей, якихось там, да, скелетів в шафах, тобто немає, от, відповідно, свіжа людина, свіжий регламент, свіжі депутати, і могли б зараз дуже легко 30 чоловік сформувати нову більшість, і незалежно від того, хто буде мером, депутат – це все ж таки представник громади і, ну, якби це самодостатня владна одиниця.
Скелетів за спиною, да.
Тобто вони мають, кожен депутат має мати дійсно нормальні повноваження і користуватись ним. Хоча насправді у нас багато депутатів навіть не вичитують, та й вони навіть не знають своїх повноважень. Минуле скликання, позаминуле скликання. Вони не, ну, дуже багато, які взагалі не знають, що вони вміють і можуть.
Секретар хтось із нових. Я хотів би бачити когось нового.
Скажіть, вибори до обласної ради не стали вам якоюсь мірою десь несподіванкою в проходженні, непроходженні певних політичних сил?
Я сам, коли був на дільниці і під час підрахунку голосів в Рівному, тобто я дивився, і коли там, ну, якби періодично, досить часто ложили бюлетені на місце там, де збирають бюлетені опозиційного блоку, в мене, чесно, в мене були очі, ну, якби дуже великі. Я взагалі був шокований з того, скільки опозиційний блок після тих всіх подій, після того, що відбувається в країні, набирає у нас в Рівненській області. І це в місті Рівному, а по області то взагалі нема про що говорити. Тобто в деяких районах вони навіть більше понабирали, ніж досить такі нормальні, адекватні політичні сили.
Ну, реванш, да. Да.
Тому я взагалі в шоці, якщо чесно.
Ну, от, на вашу думку, чому люди за це голосують? Ну ж бачать, чи це вина теперішньої влади, чи...
Ні, ну, тобто це все, ну, вони ці ж люди нікуди не позникали. Завжди на останніх там 10 років за партію регіонів і їхніх сателітів голосувало порядка там 10-12% виборців. І в Рівному, і по області. Тобто це от, відповідно, багато ці люди нікуди не зникали. Вони є. Тобто вони шукають, хто буде виражати їхні інтереси. Тобто, відповідно, поки є такі сили, вони будуть приходити голосувати. Тобто, ті, хто голосував за комуністів, за партію регіонів, литвинівців.
До речі, не було такого відчуття, що якби були комуністи, вони б також попроходили багато ради?
Ні, я думаю, що в нас би не приходило.
Не прийшли би, так?
Ні, я думаю, що цього разу в нас би не прийшли.
Якщо запитаю напряму, ви свого часу були тісно пов'язані з таким відомим політичним діячем Рівненщини, як Віктором Матчуком. Ще щось зв'язує вас?
Ну, абсолютно дружні стосунки, тобто іноді зустрічаємося, каву п'ємо.
Не шкодуєте, що він не пройшов обласну раду?
Шкодую, дійсно, це було б дуже цікаво, тобто, і я думаю, що політики такого рівня повинні бути в обласній раді. Там дуже багато випадкових людей, по тим спискам, які я бачив, ну, дійсно, це дуже багато випадкових людей, яких брали або за формальною якоюсь ознакою, гендерною, чи ще щось, тобто, ну, які просто дуже випадково проходили. Але дійсно є багато дуже людей, які мали і досвід, і дійсно мають якусь вагу і позицію, і можуть представляти її. Тому це мені дуже шкода, що він не прийшов. Ну, але вони так само взяли новий бренд, Аграрна партія, і не встигли просто його донести до людей.
Розкрутити, якби це можна було. Ну і наостанок зараз таке запитання вже не зовсім про політику і не зовсім таких приємних. Справа про майданівські гроші. Ви один з активістів Євромайдану, і ми з вами знаємо про ті судові справи і різні, які говорять про ніби про пропажу грошей, які давали люди на потреби Майдану, але я ніде не бачив якихось заяв активістів, які би не були пов'язані саме з цим скандалом, але які були активними на Майдані. Що ви особисто думаєте про це все?
Це важке питання в тому плані, що дуже важко речі коментувати. З одного боку, так, я там був, я приймав якусь свою, в мене була там якась певна своя роль, я виконував її там на сцені, навколо сцени, тобто я адміністрував ці всі речі. А з іншого боку, є життя поза сценою було, да, тобто це було наметове містечко, яке своїм життям жило.
Мгм.
Ну, і відповідно, що там відбувалось, дуже важко сказати. І те, що якщо вже самі активісти, ті, які були, саме працювали наметовим тим містечком, і якщо вони вже говорять, що дійсно були такі зловживання, то я думаю, що вони мали місце.
Мгм.
До того я не вірив в той об'єм, що це може бути, по-перше, стільки зібрано в Рівному. Тому що я знаю, що збирали декілька різних скриньок, тобто стояли і окремо правий сектор збирав, окремо збирала Свобода, якийсь певний час збирала Батьківщина, Удар, тобто всі окремо збирали, і та скринька, яка була на Майдані, от, вона, звичайно, була в самому центрі, і більше людей проходило, тобто через неї, але що там можливо зібрати стільки грошей, якщо чесно, я собі не уявляв. От, ну, але якщо кажуть, то можливо це і правда. Не знаю.
Що можуть бути, да?
Ну,
Ну що ж, дякую вам. Дякую і подальших вам успіхів.
дякую вам за запрошення.
І нагадаю нашим слухачам, нашим телеглядачам, що сьогодні моїм гостем був Зураб Кантарія, політик та громадський діяч. А ми з вами обов'язково ще зустрінемось в нашому телеканалі «Ритм». Дивіться нас, слухайте, миру вам, добра, всього найкращого, до побачення.